Всім привіт! З вами Андрій Стрілець, компанія «Українська Броня». Цього разу ми поговоримо про бронежилет для собак, для чого він призначений і чому його варто використовувати. Про це детальніше далі. Поїхали! Як відомо, українські військові для роботи активно використовують бойових собак. В зоні АТО вони допомагають виявити вибухівку, склади зі зброєю, схованки тощо. Прикордонникам же вони допомагають виявити наркотики, тютюн та іншу контрабанду. Так чи інакше, але у зв'язку зі складними умовами праці, життя наших чотирилапих друзів часто буває в небезпеці. Сьогодні я більше акцентую увагу саме на тих собаках, які працюють в зоні АТО. Даний вид діяльності актуальний як ніколи і ще буде актуальним тривалий час. Остаточне розмінування територій після закінчення бойових дій може тривати роками. Професійні кінологи можуть підтвердити, аби досягти високого рівня кваліфікації, собаки тренуються не один рік. Уявіть ситуацію, коли ви тривалий час вкладаєте в свого собаку час, сили, кошти, а він гине на першому ж завданні лише тому, що не мав бронежилета. Яка в цьому випадку ефективність вашої праці? Це, звісно, якщо не брати до уваги, що втраченого життя, і це вкрай сумно. Якщо ви звертали увагу, то за кордоном всі поліцейські, військові, прикордонні собаки мають надійну броню, і вона є обов'язковою до використання. Вам, напевно, цікаво, як же можна встановити жорсткі балістичні плити в жилет для собак. Відповідь проста і очевидна – ніяк. Ця броня і не має захищати від автоматної черги. Вага, яку може нести на собі собака і при цьому залишатися ефективною, є вкрай невисокою. Жилет для собак виготовляється з м'якої броні і призначений в першу чергу для захисту від уламків та куль, випущених з короткоствольної зброї. Враховуючи все вище сказане, вважаю за доцільно буде підкреслити, що в сучасних умовах вдягати на свого чотирилапого друга бронежилет для собак є вкрай необхідним. Бережіть своїх собак. На цьому все. Якщо у вас залишились будь-які запитання, залишайте їх в коментарях під цим відео. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, слідкуйте за нами в соцмережах Facebook, ВКонтакті, Twitter. Вдалого вам дня, бережіть себе і бережіть своїх друзів.